Ну і улюблена іще наша тема – рейтинги. Чекали ми всі, а як же ж атака на антикорупційні органи з боку Офісу президента, ну, по суті, мабуть, освячена президентом, бо він же той закон підписав, проголосований Верховною Радою, нагадаємо, всупереч всім правилам, регламентам, який обмежив незалежність антикорупційних органів, а саме НАБУ і САП. Потім, нагадаємо, вийшли люди на вулицю, молодь, Зеленський включив задню, подав законопроект, його ухвалили. Але, як ти кажеш, осадочок залишився. Чи не залишився? Довіра до Зеленського падає третій місяць поспіль, причому найбільше серед молоді. Нові дані такі соцопитування, КМІС провів їх. У травні президенту довіряли сімдесят чотири відсотки опитаних, а тепер рівень довіри на рівні п'ятдесят вісім. Травень сімдесят чотири, нині п'ятдесят вісім. Частка тих, хто вказав «не довіряю», збільшилася з двадцяти двох до тридцяти п'яти. Тобто третина опитаних не довіряють чинному президенту. Причини найголовніші недовіри називають українці корупцію та непідготовку до вторгнення. Аналітики також вбачають у цих результатах пропихання скандального законопроекту щодо ліквідації незалежності НАБУ і САП. Тобто корупція і непідготовка до війни – основне, що закидають президенту українське суспільство, і у зв'язку з цим недовіра знижується. Динаміка така, що от за три місяці з двадцяти двох до тридцяти п'яти збільшилася недовіра. Тобто корупція залишається найбільшим тригером в суспільстві в нас. Як коментуватимеш цю аналітику, як нам до неї ставитися? З одного боку, з одного боку цифри, там все досить умовно, а з іншого боку, ну, напру-, напруга зростає, і це все ж моніторять наші партнер, партнери.
З одного боку, я би сказав, що не треба так уважно придивлятися до цих рейтингів, тому що вони не показують реальної картини, а показують тільки тенденцію. Тобто тенденція зменшення до, до, до довіри до Зеленського є. Тут що в, в опитувальних обов'язково питають, повністю довіряю і частково довіряю. Вони тут не розділили, видали весь масив, да? Що у нас виходить, що у нас скільки довіряють п'ятдесят вісім. А скільки, а мені от тут же цікаво, і чого мене вибільшує, що там, типа, а скільки повністю довіряють із них, і скільки частково. То, що частково довіряють, ну, тут довіряють, там, типа, е, в, про, по боротьбі з корупцією не довіряють, там, а типа, по тому, що там, може, там довіряю, бо старається там щось, е, можливо, там вибити якусь зброю, да, там, додаткові гроші. От тому тут, в цьому плані довіряю. Тому частково довіряю і повністю довіряю. От треба б, щоб вони публікували так, і ми бачили б картинку. Але повністю довіряють Зеленському о, десь чуть-чуть двадцять з хвостиком людей. Повністю.
Е, а умовно там тридцять з чим-то, це частково довіряють. Тобто трошки довіряють, трошки не довіряють. І ця група має тенденцію переходу з е, частково довіряю до частково не довіряю або повністю не довіряю. От, і ця тенденція очевидна. Це не рейтинг, це не значить, що ці п'ятдесят вісім людей, які довіряють Зеленському, завтра готові будуть за нього проголосувати. Точно ні, тому що вони довіряють, наприклад, йому і, наприклад, там, я не знаю, там, якомусь генералу. От, і генерал, який піде в кандидатом в президенти, вони і тому, тому довіряють, ну, голос дадуть за когось одного. Ми це проговорювали не раз, я от і сьогодні там, типу, у мене студенти там на тренінгі, я теж, теж кажу, що там, типу, дівчинка може довіряти Васі, Колі і Петі, але заміж за когось одного піти. А з дискотеки її провести там чи додому з кіно може хоч один, хоч другий, хоч третій. Вона всім трьом довіряє. От, е, ну і що з цього? Е, так що е, отак, поігрались, але дзвоночок для Офісу президента конкретний, тому що ті, хто не довіряють, точно не будуть за нього голосувати. Тобто от тридцять п'ять відсотків ні за жодних обставин уже за Зеленського не проголосують. Знову ж, яка кількість із тих, хто взагалі довіряє чи не довіряє, піде на вибори? Знову ж, де проводилось опитування, воно враховувало там думку за кордону, а там чотири з лишнім мільйона наших співгромадян, які теж, може, очікувано після війни повернуться, щоб тут проголосувати, або там, там їм влаштують умови для, ну, для того, щоб вони віддали голоси, як, як, як за кордон там до цього віднесеться. Так що зараз соціологія така річ, річ дивна, але по тенденцію ми бачимо очевидно, що корупційні скандали, в які замазуються слуги, дуже б'ють по рейтингу Зеленського. Це, це очевидно. І на мене, для мене навіть дивно, що чому так мало упав, всього на сім пунктів за місяць. Я думав, що він обвалиться пунктів на п'ятнадцять. Хоча саме опитування почали проводити двадцять другого — двадцять третього числа. Тобто якраз з початком, да, то, а так як осадочок остався, то, можливо, воно ще там здується. Можливо, ми побачимо там через пару місяців, що довіра до Зеленського зменшиться, ну, стане менше п'ятдесяти відсотків, якою вона була, до речі, напередодні великого вторгнення, коли у нього там обвал був рейтингу. Ну, приблизно таке зараз буде. Чому він, чому він сьогодні приїхав на Сумщину? Щоб він приїхав примазатися до перемоги. Що тоді ж була перемога, всі якби кажуть, ну, в Курск це, блін. Українці будуть Курском гордитися, як греки Фермопільським боєм, да? Ну, с- спартанці, да, триста спартанців. Або як німці наступом в Арденах. Німці ж зараз там, типа, я коли з колегами з Німеччини кажуть, ну, блін, ви уявіть, там, грудень сорок четвертого року, все там уже, ну, вже ясно, що вермахту хана. І тут такий потужний наступ наваляли там американцям, англійцям, показали, хто тут там, ті, хто вміє воювати, а хто там, ну. І е, німці досі, ну, їм якби б не прийнято там говорити про Другу світову, тому що вони, ну, багато накосячили, багато злочинів. От, але при тому, що прості німці досі там, типа, хоч в школах, можливо, це не можна говорити, але між собою на кухнях, я, я чого кажу, то що я не, недавно спілкувався з німцями, невимушено, скажімо, за, е, е, за хорошим пивом. Да? І от ми випиваємо пиво і за, за, затронули цю тему, і вони там, о, Ардени, це було там щось страшне. І, е, і це для українців, це, звичайно, е, в анали запишеться як велика, ну, перемога, коли ми надавали по зубам монстру фактично, циклопу. Ми глаз вибили. От, е, і понятно, що вона в віках залишиться саме як наша перемога. Це однозначно. Хоча розбір істориків і, саме головне, військових спеціалістів е, має бути. І тут е, якраз я не дам Зеленському, при, е, ну, принаймні, я буду казати, що Зеленський точно не переможе. Це хлопці зробили все, що могли, а він вів, вчасно їх не вивів. От, і тому е, це, е, це виграш української нації, це програш Зеленського.
Якраз дорогою від наших бригад на Сумщині привів розмову з президентом Трампом, пише Зеленський. Ця розмова відбулася після візиту представника Трампа Віткофа до Москви. Наша спільна позиція з партнерами абсолютно чітка. Війна має завершитися, і це має бути чесне завершення. Чесне. У розмові також взяли участь європейські лідери. Я вдячний кожному з них, каже президент. Так, ми обговорили те, що було озвучено в Москві. Україна обов'язково захистить свою незалежність, нам усім потрібен тривалий надійний мир. Росія має закінчити війну, яку розпочала. Але ну, от про що саме говорили в Москві, ну, не, не повідомляється. А можуть якісь умови неприйнятні?
Е, Зеленський лукавить. Е, ну, я думаю, що ні, тому що Трамп не може викотити нічого. Що він скаже? Зеленський, відступай із Слов'янська, він такого не скаже. Е, ну, це точно, це неможливо, це апріорі, це сто відсотків неможливо, такого не буде. Е, що могли Віткофу передати, щоб він передав Трампу? Сигнали, які ж сигнали обмінялись? Тобто зменшуйте санкції, дайте, якщо ми виходимо з війни, дайте нам набрати жирок, то що ми сильно похудали. От, власне, основна тема розмови. І, а інакше вони шантажують, а інакше воюємо. Ми ще двадцять років готові воювати. Тобто шан, вони шантажують, щоб, ну, підвищують ставки. Це блеф. Вони блефують, але виходить так, що у Путіна виходить блефувати.
От, е, е, і Зеленський знову ж лукавить. Дивіться, він е, говорить про чесний мир. Володимир Олександрович, нагадаю вам, що чесний мир – це повернення всіх територій України. Це розрушений Керченський мост, і щоб я міг поїхати і плюнути е, з залишків цього, ну, в, в, в Керчі, да, там, ти був в Керчі, не був, так молчи. От наші воїни як зайдуть тоді, оце буде перемога. А це буде просто заморозка конфлікту. Але ми знову вже починаємо, ми, сподіваючись, що можливо ж заморозка буде, він починає видавати завершення війни як перемогу. Ні, Зеленський, ти не переміг. Це встояла українська нація і українська держава. Всупереч всім діям Офісу президента. Незважаючи на всі ваші зусилля, ми вистояли в цій війні. От що я хочу сказати. Але ви ж бачите, як справедливий мир. Заморозка конфлікту – це несправедливий мир. У нас забрали територію. Це несправедливий мир. Але ми погоджуємося на цей мир несправедливий, мабуть, ну, або ти погоджуєшся. Тільки не наряжай себе в тогу переможця. Не треба лавровий вінок тут, не треба е, ордена набивати тут. Ні-ні-ні. Історія вже однозначно, однозначно буде погано для Зеленського. Він зробив все, щоб ми були не готові до війни. У нього в команді була купа зрадників. От, він втручався в дії військових, чим заважав їм. І тому, значить, приймалися неправильні рішення там і е, по Маріуполю, і по Бахмуту, е, і по е, Суджі. От, е, про що ми могли сказати, що звільнив Залужного, ага, і у нас перемог стало менше. Там, типу, от, Володимир Олександрович, ваші косяки – це ваші косяки, а перемога – це наша перемога, а не твоя. Те, що, звичайно, звичайно, Аня, да, то есть, е, я перший скажу, що те, що Україна вистояла, це вже, ну, це вже це історичний факт, що нас супостат не задавив е, їх вчетверо більше нас. Ми стоїмо один проти чотирьох. Е, і ми вистояли, і наше громадянське суспільство – це, це подвиг народу.
Абсолютно так.
Але не треба путати подвиг народу, а не Зеленського.
Будемо спостерігати, що буде відбуватися далі. Чесне завершення війни, про яке каже президент. Тут важливо ще, щоб дотримувалися, якщо навіть пообіцяє щось Путін, тому що знаємо, що він може то обіцяти. Віктор Бобиренко, аналітик, менталіст, очільник Бюро аналізу політики. Дякую за глибокий, якісний, цікавий, як завжди, аналіз. Дякуємо всім, хто дивиться. Будь ласка, пишіть свої коментарі, що думаєте, звідки дивитеся. Не забудьте ставити вподобайки і обов'язково вподобайки нашим ефірам. Дякуємо, боротьба триває, стоїмо.
Но пасаран.